Доброго дня! Ми сьогодні мали щасливу нагоду спілкуватися з представниками, ну, назвемо фірми «Розумники». Ми давно знаємо цю організацію, бачили її неодноразово на освітніх виставках і всеукраїнських, користувалися. А школа у нас Гатнянська, і сьогодні «Розумники» завітали до нас. Дякуємо вам. Дуже змістовно була розказано про ваш продукт, за майстер-клас, як користуватися інтерактивними дошками. А далі слово я надам Лесі Григорівні.
Олеся Тимошевська, вчитель української мови і літератури. Почули дуже багато відповідей на свої запитання, які мали до цього з приводу інтерактивних дошок. Було цікаво, пізнавально, весело. Запрошуємо вас ще до нас приїздити і відповідати на ваші запитання.